Друзі, всім привіт і вітаю вас на курсі «Всі англійські часи за дванадцять занять». А саме на сьогоднішньому занятті ми розбираємо минулий доконаний тривалий час або англійською Past Perfect Continuous. І перед тим, як переходити вже до сьогоднішнього часу, ми по традиції попрактикуємо всі попередні для того, щоб закріпити знання. Якщо вас це не цікавить і ви хочете зразу перейти до сьогоднішнього часу, будь ласка, примотайте відео на ось цю хвилину, яка буде вказана десь на екрані. І давайте побудуємо перше речення в теперішньому простому часі. Отже, скажіть, він не працює. Мається на увазі не прямо зараз в цю секунду, а в цілому він безробітний. Отже, він не працює. Спробуйте це сказати. Отже, в теперішньому простому часі в нас є допоміжні дієслова do та does для того, щоб створити заперечне речення. Тут воно якраз заперечне. Отже, я використаю does. Я це скажу ось так. He doesn't work, або якщо повними словами, то he does not work. Він не працює. Давайте тепер скажемо таке саме речення, але вже в теперішньому продовженому часі. Отже, прямо зараз він не працює. Спробуйте це сказати. Отже, якщо я хочу сказати, що прямо зараз хтось не працює, я скажу he is not working, або he isn't working, або he's not working. Отже, є два варіанти скорочення в теперішньому тривалому часі. Тепер теперішній доконаний. Спробуйте сказати «Я бував у Італії». Італія – це Italy. Отже, тут ми скажемо I have been to Italy. Been – це третя форма від слова be – бути. Друга його форма – це was та were, точніше другі його форми, і третя – це been. Тут якраз нам потрібна третя форма. I have been to Italy. Тут ще є прикол, про який я вам не розповідав раніше. Якщо я десь бував, але зараз я не там, я не буду казати слово в in Italy. Я буду казати слово to. Тобто, якщо я бував у Нью-Йорку, я скажу I have been to New York. Якщо я хочу сказати я бував у Франції, я скажу I have been to France. Але якщо я там бував і я досі там, тоді я скажу I have been in France. Наступне речення давайте побудуємо в теперішньому доконаному тривалому часі. Отже, запитайте, чи готували вони дотепер? Дотепер буде until now. Готувати – це cook, ми вчили. Отже, спробуйте запитати, чи готували вони дотепер, і мається на увазі, що, можливо, досі готують.
Отже, have they been cooking until now? Have they been cooking until now? Тепер переходимо до минулих часів і почнемо ми з минулого простого. Отже, спробуйте сказати: минулого тижня я загубив свої ключі. Отже, тут ми скажемо last week I lost my keys. Ще раз, last week I lost my keys. Тепер давайте скажемо речення в минулому тривалому часі. Отже, я щось там робив у минулому. Давайте скажемо, я читав вчора о четвертій годині. І що в нас тут виходить? I was reading yesterday at four o'clock. I was reading yesterday at four o'clock. І минулий доконаний час, давайте спробуємо сказати речення. Я подивився фільм до того, як прочитав книгу. Отже, дві події в минулому. Те, що я подивився фільм, сталося до того, як я прочитав книгу. Отже, спробуйте це сказати. Тут, можливо, вам буде потрібно більше часу, тому що цей час трішки складний. Якщо так, поставте на паузу. А відповіддю буде I had finished the movie before I read the book. I had finished the movie, отже, це якраз минулий доконаний час, before I read the book. I read the book – це простий минулий час. Отже, та подія, яка сталася пізніше, буде в простому минулому, та, яка сталася раніше, буде в минулому доконаному. Друзі, якщо б ви хотіли зайнятися англійською мовою більш поглиблено з викладачем, тоді рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це онлайн-школа іноземних мов та інших шкільних предметів, з якою я співпрацюю вже досить довгий час і отримав дуже багато позитивних відгуків. Викладачі даної школи є професіоналами своєї справи і вони можуть допомогти вам розібратися з усіма проблемами в англійській мові, чи то вимова, граматика, словниковий запас, чи вам просто хочеться говорити з кимось для того, щоб практикувати розмовну англійську. Звертайтеся до цієї школи і обов'язково скажіть, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. І тепер вже переходимо до минулого доконаного тривалого часу або англійською мовою Past Perfect Continuous Tense. Його використання буде простим, якщо ви вже зрозуміли використання минулого доконаного. Там, якщо ви пам'ятаєте, було одна подія сталася до іншої події. Тут ключовим є сталася. Отже, я зробив домашню роботу до того, як він прийшов.
Я закінчив фільм до того, як поїв. Він, не знаю, прочитав книгу до того, як пішов до школи і так далі. Сьогоднішній час доконаний просто каже, що я робив щось до того, як щось інше сталося. Не зробив, а робив. Отже, він просто вказує на те, що дія відбувалася, а не вона закінчилася. І це вся різниця. Тобто та сама різниця, яка була між простим минулим та минулим продовженим. Пам'ятаєте, я загубив свої ключі вчора, та я губив свої ключі. Ну, це дивне речення, губив свої ключі як довга подія, це важко уявити, але в цілому розумієте різницю. Отже, наприклад, я прочитав книгу вчора, і я читав її вчора. Друге речення не вказує, чи я її закінчив, чи я її не закінчив, а просто те, що я це робив. Перше речення «я прочитав книгу» якраз вказує на то, на те, перепрошую, що я її завершив. І тут так само просто буде, що ця подія відбувалася ще до іншої події також у минулому часі. І тепер переходимо до конструкції даного часу, і вона нагадуватиме теперішній доконаний тривалий час. Ну, звичайно, тому що всі часи мають якісь співвідношення. Тобто, наприклад, теперішній простий є схожим на минулий простий та майбутній простий. Доконані схожі на доконані, тривалі схожі на тривалі і так далі. Отже, згадаємо теперішній тривалий. I have been reading for two hours. Я читав на протязі двох годин. Ну, і мається на увазі досі читаю. Тобто можна перекласти «я читаю на протязі двох годин». Тут буде схожа конструкція тільки замість слова have та has, тобто там були два допоміжні дієслова. Для я, ви, вони, ми, ми використовували have. Для він, вона, воно, тобто для однини, ми використовували has. Тут ще легше, тому що немає двох різних допоміжних дієслів. Тут тільки одне had. Але буде потім ще інше допоміжне дієслово been, тобто been залишається, але have та has міняються на had. Отже, що у нас виходить? Підмет, я, ти, він, вона і так далі. Потім іде перше допоміжне дієслово had, потім друге допоміжне дієслово been, і потім звичайне дієслово з закінченням ing. Отже, це основна частина даного часу, але буде ще й інша, друга частина речення, як і в минулому доконаному. Пам'ятаєте, там теж були дві події, які відбувалися, які відбувалися в минулому, одна перед іншою. І друга подія була просто в минулому простому часі, або там вказувався якийсь час в минулому, наприклад, вчора о третій годині. Тобто я завершив свою домашню роботу до третьої години вчора. Тут так само друга частина речення буде або в минулому простому часі, або буде вказаний просто якийсь час в минулому. Отже, наприклад, я читав до третьої години вчора. Або ще одне. Ми готували до того, як він прийшов. Отже, дві події в минулому. Ми готували в минулому, і потім також в минулому, але трішки пізніше він прийшов. Отже, пам'ятаємо, що дві події відбувалися в минулому. Перша буде в продовженому, в тривалому часі, і ніщо не вказує на те, чи вона була завершена чи ні. Ми готували, і, можливо, ми доготували і поїли, можливо, ми просто кинули і пішли поїсти в Макдональдс. І тепер давайте побудуємо речення в даному часі. Отже, я хочу сказати, я вивчав англійську на протязі двох років До того, як переїхав до Австралії. Отже, дві події в минулому. Перша, я вивчав англійську до того, як переїхав. Я вже переїхав, я вже в Австралії. Тобто дві вони в минулому. Давайте побудуємо першу частину. Я вивчав англійську буде I had been studying. Отже, слово study, вивчати, буде з закінченням ing. I had been studying English for two years. Це ми вже вчили протягом, перепрошую, двох років. I had been studying English for two years before I moved to Australia. Перед тим, як я переїхав до Австралії. Move означає як рухатися, так і переїжджати. Ще одне речення. Вона чекала автобуса протягом години перед тим, як він приїхав. Отже, ми скажемо ось так. She had been waiting. Отже, чекати – це wait. She had been waiting for the bus for an hour. Отже, for the bus for an hour. У нас тут два слова for, і два вони вживаються в різних значеннях. For a bus – на автобус, ніби чекати на автобус. For an hour – протягом години або просто годину. Before it arrived. Перед тим, як автобус приїхав. Arrive – це прибувати, приїжджати. Отже, ще раз. She had been waiting for the bus for an hour before it arrived. Тепер переходимо до заперечних речень, і все, що нам потрібно, це поставити слово not між допоміжним дієсловом had та been. Отже, в нас вийде підмет had not been, дієслово ing, і потім друга частина речення буде в простому минулому або просто вказаний якийсь час в минулому. Давайте попрактикуємо. Отже, я хочу сказати, вони не працювали весь день перед тим, як пішли додому. Працювати – це work. Вони не працювали. They had not been working. They had not been working all day, весь день, before they went home. Перед тим, як вони пішли додому. Отже, went home – це простий минулий час. Ще раз. They had not been working all day before they went home. Ще одне речення. Я хочу сказати, він не спав перед екзаменом або до екзамену. Тут важливо розуміти, що перед цим мала бути якась розмова, і всім зрозуміло, що екзамен був у минулому. Тобто не сьогоднішній екзамен. А якийсь, ми, ми, наприклад, розмовляємо про екзамен з математики, який стався місяць тому, і я кажу, він не спав перед тим екзаменом. Як це прозвучить? He had not been sleeping before the exam. He had not been sleeping before the exam. Тут важливо розуміти, що екзамен вже стався в минулому. Якщо це невідомо, то у нас не буде цей час, а буде просто he wasn't sleeping before the exam. І запитальні речення. Вони є трішки складнішими за конструкцією в доконаних тривалих часах, тому що в них є два допоміжні дієслова, і вони обидва не йдуть на початок речення. В інших часах, якщо пам'ятаєте, достатньо просто поставити допоміжне дієслово на початок, і в нас виходить запитання. Тут два допоміжні дієслова, і тільки одне йде на початок. Отже, had Іде на початок, потім буде йти підмет, потім been. Отже, підмет буде поміж двох допоміжних дієслів, наприклад, had I been. Потім звичайне дієслово з ing і все решта, тобто друга частина речення, наприклад, до того, як я щось зробив, простий минулий час. І давайте побудуємо запитальне речення до прикладу. Отже, я хочу сказати, чи практикувався ти грати на піаніно до концерту? Отже, тут знову ж таки концерт вже стався в минулому. Це не сьогоднішній концерт, який ще буде, ні. Концерт уже стався в минулому. Отже, я скажу had you been practicing. Отже, практикуватись – це practice. Тут нам потрібно ing. Had you been practicing the piano before the concert? Had you been practicing the piano before the concert? Отже, можна сказати ось так, practicing the piano, а можна сказати practicing playing the piano. Отже, практикувався грати на піаніно. Тобто можна і так, і так. І ще одне запитальне речення. Чи довго вона готувала перед тим, як прийшли гості? Гості англійською буде guests. Guests. Отже, had she been cooking for long before the guests came? Had she been. Тут she посередині, між had та been. Had she been cooking for long? For long – це протягом довгого часу. Before the guests came. Перед тим, як гості прийшли. Друзі, не хвилюйтеся, якщо вам мало що зрозуміло та мало що запам'яталося після даного пояснення. Ви можете переглядати це відео нескінченну кількість разів для того, щоб повністю зрозуміти даний час. І найважливіше будувати багато речень для прикладу. Тільки так ви реально нарешті запам'ятаєте і зможете використовувати, ну, взагалі всі часи. Все в англійській працює за цим принципом. Спочатку ви вивчаєте теорію, а потім дуже і дуже багато практикуєтеся для того, щоб досягти якогось бажаного результату. Я дуже довгий час розбирався з деякими часами. Якраз оцей був одним з найважчих часів для мене. А тепер речення з практикою для вас. Отже, спробуйте сказати: вони будували будинок до того, як прийшла зима. Це може бути трішки складно. Отже, будувати будинок – це build a house. Прийшла зима, для того, щоб сказати прийшла, ми використаємо те саме слово, що і до людей. Отже, come. В минулому це буде came, тому що це неправильне дієслово. Зима – це winter, отже, winter came. Для тих, хто дивився «Гру престолів», вони знають winter is coming. Зима іде, тобто зима наближається. Отже, спробуйте сказати, вони будували будинок до того, як наступила або до того, як прийшла зима. Отже, they had been building, they had been building the house before winter came. Зима прийшла. Before winter came. Тепер заперечне речення. Я не подорожував багато до того, як почалося літо. Отже, подорожувати буде travel. Багато в даному випадку much. Travel much – це подорожувати багато. А тут у нас я не подорожував багато До того, як почалося літо, е, літо, до речі, це summer, почалося це start. Ми знаємо, це правильне дієслово, в минулому тут буде просто started, started. Спробуйте сказати, я не подорожував багато до того, як почалося літо. Отже, якщо вам потрібно більше часу, як завжди, ставте відео на паузу. Якщо ні, то слухаємо далі. I had not, або скорочено hadn't, I hadn't been traveling much, I hadn't been traveling much before summer started. А тепер давайте побудуємо запитальне речення, в якому використаємо фразу, яку вже вчили раніше. Ремонтувати автомобіль, пам'ятаєте? Fix a car, якщо це будь-яка, просто якась, е, якась машина, якийсь автомобіль. А якщо конкретна, то fix the car. Тут давайте використаємо конкретний автомобіль. Я ремонтував свій автомобіль. Отже, я хочу сказати, чи ремонтував ти свій автомобіль до того, як вони прийшли? Тут прийшли, давайте використаємо не come, а arrive. Тобто те, що ми вже вчили з автобусом. Прибувати, приїжджати, також може бути приходити. Отже, arrive – це в якомусь будь-якому форматі прибувати, або пішки, або на транспорті. Це правильне дієслово, тому в минулому буде, в минулому буде arrived. Тепер спробуйте це все зліпити докупи. Отже, had you been fixing the car before they arrived? Had you been fixing the car before they arrived? Друзі, якщо вам сподобалося, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі і найважливіше, підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили. Це все дуже допомагає розвивати мій канал і просувати відео. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!